Мотокрос повернувся на Тростянеччину. Майже 30 років тамтешня траса для цього виду спорту спала. Цими вихідними район знову потонув у хмарах пилу. Там відгримів турнір з мотокросу. Наскільки високо підлітали гонщики, щоб узяти кубок, бачила Світлана Паламарьова.
Ці хлопці приїхали до Тростянеччини з Полтави. Мотокрос у них у крові, сімейний вид спорту. Перед початком змагань встигли випробувати трасу, яка не відчувала на собі колес уже давно. Залізному коню Максима вона не сподобалася.
Не очень хорошая.
Чому?
Ну, не накатанная мотоциклом еще. Удачи. Главное, без травм.
А цей чоловік приїхав із Черкас. Каже, трасу ще можна обкатати. Головне, що вона взагалі є.
Удовольствие получить в первую очередь. А получится в призы заехать. Трасса? Ну, хорошо, что вообще есть какая-то, что хоть кто-то занимается в сегодняшнее время сложным видом спорта и его организацией. Как говорится, и на том спасибо.
Сумські мотокросмени Артем і Антон, незважаючи на юний вік, уже кандидати в майстри спорту. Сьогодні налаштовані рішуче.
Перше місце.
А що побажаєш учасникам? Друге, третє?
Учасникам побажаю від'їхати від начала до кінця.
Ну, чтобы борьба была тоже хороша, чтобы не просто проехал, да, а чтобы каждый стремился к лучшему.
У прагненні до кращого найменший сумчанин уже встиг забити ногу під час тренувань та сходити з дистанції не думає.
Що з тобою це сталося? Розкажи нам.
Ну, я їхав, неправильно сів і впав.
І як тепер же будеш брати участь?
Все одно буду.
Востаннє рев моторів тут було чути майже 30 років тому, але сьогодні мотокрос знову повернувся на Тростянеччину.
Ініціювали відродження траси члени Федерації мотоспорту Сумщини. Довжина її 2 кілометри 200 метрів. На те, щоб розчистити пагорби, місцевий меценат витратив 30 тисяч гривень. Очільник району говорить, ще шукатиме небайдужих земляків, які підтримуватимуть мотокрос у районі.
Ми хочемо відновити цей спорт на Тростянеччині. Як то буде непонятно, коли в нас буде існувати ця траса, ми її не будемо користуватися.
Обкатати тростянецькі пагорби приїхали мотокросмени з різних областей. Усього 21 учасник. Майже 30-градусна спека, пил, трампліни висотою кілька метрів. Усе це тільки підігріває спортсменів і очевидців мотошоу.
Отлично, лучше всех. Почаще так надо.
Хотілося і собі проїхати.
Хлопці супер. І мотокрос також супер.
Самим бы хотелось так попробовать.
А тобі подобається, як там спортсмени літають?
Скажи, нравится?
Да.
Змагалися в трьох номінаціях – ветерани, клас «Оупен» і любителі. У двох останніх сумчани Артем Валюхов і Сергій Ясець взяли перші місця. Серед ветеранів переміг полтавчанин Ігор Міхневич. Володимир Ізромен приїхав другим. Та все ж задоволений, каже, що давно не мав можливості так поганяти.
Траса замечательна для першого разу. Мелочевки исправляться і буде замечательно.
Дякую вам.
Можна тут проводити чемпіонат України.
А чемпіонат України не за горами. 6 та 7 вересня до Сум на Баранівку приїдуть мотокросмени усієї країни. Тож, обіцяють організатори, буде ще цікавіше. До речі, хоч спорт і небезпечний, цього разу минулось без серйозних ексцесів.
Світлана Паламарьова, Микола Ніколаєнко. На часі новини.